Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Діти, ви пам'ятаєте, яка пора року зараз? Так, зима, молодці! Хто це у вікно стукоче? Увійти до хати хоче. Отак гостя вся в сніжинках. Завітала в дім ялинка. Усміхається зелена, простяга гілки до мене. І запахло на всю хату лісом, хвоєю і святом. Зовсім скоро до нас завітає саме веселе свято – Новий рік. А яке ж свято без ялинки? Останнім часом ми обираємо штучні ялинки, щоб вберегти наші ліси. Ялинка є головним атрибутом новорічних та зимових свят. Пропоную зробити свою ялиночку із кольорового паперу. Нам знадобиться папір зеленого кольору, клей, ножиці, кружечки різнокольорові, серветки, картон для стовбура. Починаємо? Спочатку треба зробити квадрат. Дивіться, як я роблю. Ми перетворюємо прямокутник у квадрат і обрізаємо зайвий папір. Тепер ми ріжемо смужки не до кінця. Старайтеся, щоб ширина смужки була однакова. Якщо вам важко так вирізати, вам батьки допоможуть і можуть олівцем зробити лінії. І так ми до кінця прорізали. Тепер ми рівненько розкладаємо і дивіться, нам потрібно кожну смужку приклеїти до середини нашого згину. Одну смужечку, потім іншу. І так по черзі, знизу до гори, ви приклеїте всі смужки, не поспішаючи, і у вас все-все вийде. Далі будьте уважні і повторюйте все за мною.
Ось ялиночка на диво, так прикрашена красиво, вогниками сяє, діток звеселяє. Подивись, угорі засяяли ліхтарі, подивись, угорі засяяли ліхтарі.
Всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитись, танцювати. Подивись, угорі засяяли ліхтарі. Подивись, угорі засяяли ліхтарі. Біля нашої ялинки заспіваєм пісню дзвінко. Ми гостей здивуємо, гопачок станцюємо. Подивись, угорі засяяли ліхтарі.
Діти, ось така ялиночка вийшла в мене. Мені дуже цікаво подивитись на ваші ялиночки. Робіть і надсилайте фото. До зустрічі!